Посилення протиповітряної оборони України буде топ-пріоритетом НАТО. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг і закликав держави-члени НАТО надати Україні більше систем П П О. Це сталося після того, як Росія здійснила масовану атаку на енергетичну і цивільну інфраструктури України цими днями. Нині в Брюсселі розпочинається дводенна зустріч міністрів оборони Альянсу у форматі «Рамштайн». За словами Столтенберга, Україна потребує більшої кількості різних типів систем для захисту свого неба. Контактна група з питань оборони України, яку очолюють США, об'єднує понад півсотні країн світу. Деякі з них уже надали нашій державі системи протиповітряної оборони. Зокрема, Німеччина передала цими днями першу із чотирьох обіцяних систем протиповітряної оборони «Іріс-Т».
У світі це нова система, яка має дуже непогані тактико-технічні характеристики, має хороший радар, має хороші ракети, які здатні працювати, ну, як, як то має бути, як німецька якість, кажуть, так? І ось, власне, єдиний мінус, ну, який, який маємо з цим мінуси, це те, що лише одна батарея, те, що пропонує нам Німеччина, це лише одна батарея, це, ну, фактично три установки, які можуть посилити невеликий район, так.
Також найближчим часом Україна очікує на системи «Насамс» від Сполучених Штатів Америки. У Вашингтоні вже працюють над їх прискореним постачанням. Марта Оліярник, телеканал ен те а.